Дорогі отці, брати та сестри, щиро вітаю вас з сьогоднішнім престольним храмовим святом Святої Параскеви Сербської. Хочу подякувати вам, щоб за її молитву Господь покривав нас своєю милістю, Пресвята Богородиця молилася за нас та давала нам свою милість. І завжди ми знали з вами Слово Господнє та бачили шляхи спасіння, які вказав нам Господь та проторила свята Параскева Сербська. Причасників поздравляю з прийняттям святих Христових тайн і всім вам бажаю ангела-охоронця.
Спаси Господи.
Сьогодні хочу подякувати отцю благочинному і отцю настоятелю Володимиру за запрошення прибути у цей святий храм та звершити тут святу Євхаристію.
Спаси, Господи.
Дякую всім священникам за євхаристичне спілкування, за їх труди на приходах. І всім вам бажаю милості Господньої та щирих благословінь. Хочу подякувати особливо сьогодні двом хорам за їх чудовий антифонний спів. Є представники того і того хору?
Трьом.
Три хори? О, дякую трьом хорам за такий чудовий спів. І я думаю, що це дуже добре і на майбутнє маю надію, що буде можливо теж так організовувати, щоб співали почергово усі святу літургію. Дуже було сьогодні чудово і приємно слухати такий спів. Усім вам бажаю ангела-охоронця і милості Господніх. Святом усіх вас!
Спаси,
Користуючись нагодою, хочу передати привітання та благословіння Його блаженства, блаженнішого митрополита Онуфрія, з яким я вчора зустрічався у Тульчині. Він передає свої вітання та сьогодні теж у Могильов-Подільській єпархії молиться за цей прихід та передає вам своє благословіння і привітання, і побажання милості Господніх.
Спаси, Господи.
Нехай Господь усіх вас сохраняє, укріпляє в мирі, любові один до одного та просвіщає ваші серця до знання спасіння та ходіння в заповіді Господніх. Ще раз вітаю всіх з святом. Ага.
Ваше Преосвященство, дорогий і рідний наш владико Іларій, дорогі всечесні отці, дорогі брати і сестри, в першу чергу дозвольте всім подякувати за святі молитви і від імені всіх нас дозвольте скласти щиросердечну і глибоку подяку нашому владиці, Преосвященнішому єпископу Макарівському Іларію, керуючому Макарівським вікаріатством. Дякуємо, владико, за те, що ви, і дійсно це не просто певне формулювання, а це відповідає тому ритму, в якому ви живете, маючи такий насичений графік відвідування парафій нашого вірного вам Макарівського вікаріатства, парафій і монастирів різних єпархій Української православної церкви, парафій інших єпархій Вселенської православної церкви завітали сьогодні до нашого храму, до нашої духовної оселі, до нашого духовного центру Ковчег. З ласки Божої ми, ті люди, які несуть свій послух тут, в Лішні, в Ковчезі, в осередках наших парафіяльних, можемо сказати, що Господь в свій час нам дав один невеличкий храм, і ми його нещодавно реконструювали. І тепер, з ласки Божої, тільки в Лішні три храми, три престоли, і в двох храмах Преосвященніший наш владика вже звершував богослужіння, а в храмі, який присвячується Іоакиму і Анні, ще буде звершуватися служба, яку очолить наш дорогий владика Іларій. Ласка Божа велика, що збудовані храми тут, що люди притікають до джерела вічного, життєдайного, до самого Христа. І молитвами преподобної Параскеви звершується і храмобудівництво, видимі храми будуються, і працюють наші парафіяни, наша громада над тим, щоб, як сказав святитель Дмитрій Ростовський про преподобну Параскеву Сербську, що вона сама стала храмом для Бога живого, щоб ми працювали і самі ставали храмами Духа Святого Бога живого. Дякуємо вам, владико, за очолену божественну літургію, за те, що ви, терплячи наші немочі і ставлячись до нас як до рідних вам дітей, все зробили для того, щоб радість наша ще примножилася, щоб вона дійсно була найбільш досконалою у Христі. І дозвольте від нашої духовної громади припіднести вам такий подарунок, який, я думаю, може нагадувати про перебування радісне на благословенній грузинській землі, на тій землі, де чекають завжди на ваше преосвященство, чекає і предстоятель Православної церкви всієї Грузії, святійший, блаженніший патріарх Католикос Ілія II, з яким нещодавно наш владика зустрічався, чекають наші друзі, і просимо вас прийняти, дорогий владико, цей образ, вирізаний на дереві святої рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії. І сховайте лес, протопреосвященніший владико.
Один
Буде пізніше.
Покажи.
Друга навіть. А якщо владика благословить, то і коньячок можна забрати зробити.
Ну, вне протокола. Дякую. Спасибо.
Що за світ?
Сьогодні у нас є іменинник, да? В якого і день народження, і іменини. І дуже приємно, що він, не дивлячись на свій малий вік, дуже по-християнськи святкує свій день народження і свої іменини, День Ангела. Це наш брат Назарій. Так, да? От. Сьогодні він прислуговував алтарі, допомагав владиці звершувати службу. Сьогодні він причащався, і ми його щиро поздоровляємо і бажаємо щирих благословінь Господніх, ласки Божої, заступництва Пресвятої Богородиці і святого мученика Назарія, щоб за його молитов ти був завжди щасливий, благословенний і мав вірний шлях у своєму житті. Многая тобі і благая літа. Все. Якщо будеш такими залишатися гарними і будеш ставати ще краще, будеш отримувати ще більші подарки. Нічого не забули. Все, ще раз усіх щиро поздравляю зі святом і бажаю вам милості Господніх.
Просимо підходити до Преосвященнішого владика, отримувати з його рук благословення ікони преподобної Параскеви Сербської.
Де?
Можна також всім кропитися святою водичкою і підготовлені кораблики з благочестивими побажаннями, настановами, і шоколадки для всіх. Всіх ми запрошуємо на святкову трапезу.